Да.
Давай я зніму на відео. Якщо ти вже представляєшся, що ти військовий, чи був, чи ні, а скажи, будь ласка, ну, військовий чого?
Е, по якій статті ви мене знімаєте в е, приміщенні?
Де ти військовий?
Ви маєте право.
В смислі, ви надаєте ці послуги.
Маєте право знімати мене на вулиці, а не в приміщенні.
В якому приміщенні ви надаєте послуги? Це раз. Це відкрита діяльність ваша. Ви що? Ну, не...
Та ну, знімай на ти.
Знімайте на здоров'я. Перший момент. Ну, якщо ми вже заговорили за військових.
Да, давай, давай.
Таким.
Що ти?
Ти, яка бригада, чи де, де ти був?
Яка різниця?
Ну цікаво, ну якщо ми говоримо про військових, наприклад, я тобі можу зараз сказати, де і кому для чого ці круги і кому вони робляться і для чого.
Яка разниця?
Якого напрямку, яким хлопцям, можна назвати прізвище, можу скинути їхні воєнники.
М.
Кому зараз робиться машина? На запорізький напрямок робиться машина, автомобіль, яким потрібно вирізати пороги, вирізати е, арки.
Слав, тут, короче, дебошир е, піднімає питання вел- велике. Мені визвати службу охрани, в мене, ну, починає мене знімати на камеру і так далі.
А ну викликаю.
То есть, е, я не хочу зараз скандал вплутувати. А де, а де брелочок? А може Катя нажати її, будь ласка?
Ну давайте, я ще, ще з вашою службою охорони поспілкуюсь.
Бо я,
Це буде весело.
я в цьому, я в цьому ще не компетентен. Тут чоловік хоче поспілкуватися сильно, йому скучно.
А може приїде ваш начальник, давайте ми його в це.
Він, він у мене цікавиться, де я служив і так далі. Тобто, тут наче, тут наче, знаєш, вій- військкомат під'їхав до мене.
Ви почали цю тему. Надо підійде військкомат.
То давайте.
Не проблема.
Щас.
Не проблема.
Добре, Слава, чекаю.
Може і поліцію викликати. Просто, якщо ти вже цим якось оперуєш, та ну ти чи ви, нема різниці.
Легко. Легко. Не ти, а ви.
В нас в Україні вас не двоє осіб.
Не ти, а ви. Ми з вами не друзі. Ми не друзі. Я до вас на...
От ти це звер... Та можна ти звертатися, я один зараз, буде нас двоє, можна...
Я не ти? Ні. У мене повага.
Та при чому тут повага?
У мене повага. Причому повага.
Ну, є ти однина, ви множина.
Да?
Ну да.
Ви що, не вчи... не навчалися у школі?
При чому тут навчання в школі?
На ви звертатися з повагою.
Ну, чому? От в чому це ви?
Знаєте, що таке етика?
Це кацапський підхід взагалі.
Етика, знаєте, що таке?
Це совєтський, ну, підхід.
Я в п'ятому класі вивчав етику.
Ну, чудово.
Да, золоте правило моралі, яке? Звертайся до людини так, як ти хочеш, щоб вона зверталась до тебе, правильно?
Ну, та... так я, наприклад, на ти хочу, мені незручно на ви. Мені, знаєш, ну не звертайся до мене, ти, а мені зручніше на ти.
Ні, а я не хочу. Я не хочу, щоб ви до мене звертались на ти.
Ну, що я можу зробити? Ну, ти один тут, буде вас двоє, я до вас буду звертатися в множині. Так от, ти, коль почав уже питання по поводу військових і якимсь цим аргументувати, що поспілкуватися з військовим,
Да. Если я сейчас назву, если я сейчас назву, де я служив, що воно дасть?
ну, мені цікаво хоч дізнатися, якщо ти говориш дійсно, що ти військовий, значить десь ніс службу, просто я не розумію е, підходу твого е, стосовно того, що, ну, чи, чи аргументації тим, що ти військовий, а я там, наприклад, чи не військовий, чи ще щось таке. Ну, е, я, наприклад, інвалід, у мене група інвалідності, на жаль, я не бачу на праве око. Тобто, ти ось цим посказуватися з мене, типа, познущатися?
Я не ти. Я ви. Інститут зв'язі, Полтава. Що вам скаже про це?
Ну, в інституті зв'язку був, е, і все.
Да. Служив. Ні, не все.
Ну.
Не тільки там служив. Хмельницька область.
Часть забезпечення.
Ну, тиловий, я зрозумів.
Дальше.
До, до чого тут зараз от твої слова і, наприклад, моя необхідність в тих кругах для людей, які...
Можемо поїхати до Єстафєва Сергія Васильовича, по- поспілкуватися з ним, чи я в нього служив, чи ні.
Це хто такий?
Хто? О, бачите, а ви, значить, не всіх військових знаєте. Це командир, командир частини тилової, саме більше зберігання в Україні.
Та, звісно, я не знаю всіх військових. Так ти, диви, ми зараз говоримо про тил. Я зараз говорю тобі, що у мене є необхідність в даному цьому.
Ну, чим, чим я можу вам доповіс- е, е, допомогти в даному ситуації?
Чим проблема була вам вчасно виконати свої обов'язки, перше, і поставити те, що у вас закінчився товар, щоб я не тратив своє пальне і не їхав сюди. Це перший момент.
А чо, чому ви не зателефонували нам? У нас є ось візитки, у нас є номер телефону у інтернеті.
Вам замовлення прийшло.
І що?
У вас воно висить.
Так нема, тільки що ви двадцять минут назад заказали, я зараз назад його продав.
Так, Вадиме, час назад, годину часу, що ви робили?
Да.
Чому не внести відразу, коли вас купили його?
У мене крім цього робота ще є.
Так от це і є ваша робота, внести відразу, що у вас викупили товар, що у вас він відсутній, щоб я не їздив і не палив паливо.
Ти любиш спілкуватися. Ох, ти любиш спілкуватися.
Да, люблю. Коли ми вже зайшли в такий діалог спілкування, то без проблем. І коли починається розказування стосовно отого, що військовий, не військовий, до чого тут це взагалі?
Ну, зараз вирішимо це питання.
Буде дуже хороша реклама магазину Дніпро-М.
Звісно, буде. А ви що думали?
Просто шикарно. А чого ти мене дебоширом обзиваєш, я не розумію. Що, що з моїх дій дебоширне? Мені аж цікаво.
Ну, дізнаєтесь.
Ну що саме? Звинувачення з твого ж боку поступило в мої, мій адрес. Мені, наприклад, це неприємно, що ти мене дебоширом називаєш.
Ну, зараз поспілкуємося.
Так, а що зараз? Ну, типа, тобто, для того, щоб поспілкуватися, обоснувати свої слова, тобі треба ще група підтримки? Чи як?
Да, і не одна причому.
Владиславе?
Повірте мені. Е, ви не на того пацана трохи наїхали, понімаєте? Щоб...
Який ти пацан, ти працівник? Успокойся, не, не, не перебільшуй.
Е, ну, не на того ви працівника наїхали, понімаєте?
О, ну давай вже працівником. Та ти зараз помиляєшся абсолютно.
Ага, не ти, а ви.
Якщо ти думаєш, якщо мені комфортно так, коли ти надаєш послугу, я буду до тебе на ти звертатися, як мені комфортно.
Начнемо з цього. Ні.
Не подобається, не, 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 диви, не працюй в тому, де надаєш послуги.
Я ж, ну не друг вам, понімаєте? Ви заходите в магазин, я ж вам не друг.
Якщо тобі не подобається, що до тебе на ти. Ну, тилове десь забезпечення, там нормально, там сидиш, до тебе на ти не звертаються. Розумієш? А коли ти надаєш послуги, до тебе приходять люди, ти відкрито надаєш, в тебе діяльність така. Не можеш ти казати, ой, не звертайтеся, може мені ще на якийсь товар дивитися, на якийсь ні? Чи на весь можна дивитися? Купувати є якесь обмеження по товару? В тебе ж написано не Владислави, а Владислав однина. Ти це однина, чи я щось помиляюся, можливо?
Ти грамотний.
Я, наприклад, стремлюсь до європейського підходу, а не до совкового.
Будь ласка, будь ласка, за...
А в тебе совкове відношення. Ви, ви, що за ви? Ну це взагалі жодним чином ніяк на повагу не, не реагує. І не впливає. Геть зовсім.
Зараз ви своїми дії- діями знаєте, що робите?
Можна на ти звертатися до мене просто спокійно.
Знаєте, що ви робите? Ви провокуєте людей на е, необдумані рішення, скажімо так.
Я не провокую. Момент. Чому?
Та потому що.
Ні. Ми зараз, ну, наоборот, дій.